Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про українську музику говоримо із українською, кримською, водночас співачкою, заслуженою артисткою Криму Ленарою Османовою. Пані Ленара, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
А, ваша родина, власне, переселенці із Ташкенту, повернулися на рідну батьківщину, у Крим, на півострів. Чи а, сьогодні, у зв'язку з анексією Криму, збираєтеся змінити місце проживання? І загалом як реагуєте на те, що сталося?
Мгм. А, Ну, взагалі-то в Києві я вже дванадцять років живу. А мама зараз теж тут в Києві зі мною. Звичайно, всі е, решта нашої сім'ї, друзі, всі в Криму. І тато мій, і мої близькі, і рідні. А ми спілкуємося зазвичай по скайпу зараз, всі це розум- розуміють ситуацію, яка зараз склалася. А, <laughs> ну, знаєте, кожного разу, коли ми спілкуємось, ми намагаємось, звичайно, підтримувати, да, а, один одного а, тим теплим, да, спілкуванням, яке, яке в нас є. Але, звичайно, а, не минають, не, не оминаємо питання про складні ситуації зараз і а, як в кожній родині, так і в, ну, то просто навіть взяти наші, наші діти, мої племінники, та, і мої брати та сестри двоюрідні, які там, бо в сім'ї я рідних, на жаль, немає, тільки одна з ма- у мами з, пап, з татом. Але от навіть мій маленький братик, да, двоюрідний, от буквально позавчора ми спілкувалися по скайпу, е, йому ду- дуже незвично, елементарно, да, з ем, підручниками по історії. Тут він жив, він такий справжній українець, навіть писав е, колись ем, е, сочинення, е, твір, ось, а, твір про, м, е, твір називався «Я і Україна», так, і він починав так а, цей твір так: «Я самий справжній красивий українець».
Твір.
<laughs> Йому було тоді дванадцять років. І тобто, ну, я навіть розумію, що навіть дитячому такому е, да, сприйнятті оце незрозуміло. Я вже не кажу про інші питання і проблеми, які виникають зараз у...
Тобто Україна, півострів Крим – це єдина Україна.
Да, і от навіть те, що пройшов рік, він там, йому зараз вже п'ятнадцять буде, але він от, от вже не сказати, що по-дитячому, бо вже п'ятнадцять років, але він все ж таки, я бачу по очах, я бачу по його історіям, що він <laughs> навіть каже, де ті гривні, які я купував морозиво, <laughs> там і так далі.
І от ви спілкуєтеся з рідними, складна ситуація в Криму, от відбувається гоніння на кримських татар.
Ну, <clears throat>
От, власне, що в такій ситуації ви їм радите робити? А ваш лідер Рефат Чубаров закликав кримчан не покидати півострів, щоб не було нової хвилі депортації ні в якому разі.
ну як покидати, бо вже за двадцять років, да, після повернення і там трішки більше, збудували свої будинки, потрохи ставали на ноги, да, ми показали свою явну позицію і показали, як, який ми стійкий та, та впевнений народ. І це рідна наша земля, це основна тега. Да? Чому ми повинні, та, да, е, ті, хто виїжджав там в Київ працювати або навчатися, як я, да, наприклад, бо розуміла, що Я все одно розумію, що колись я повернусь до Криму, бо енергія, да, рідної землі і взагалі от, ну, мене тягне туди. Але я розуміла, що хочу там знання, які там мені потрібні в моєму творчому шляху. А от в п'ятнадцять років я приїхала, поступила сюди в коледж естрадно-циркового мистецтва. Зараз вже, вже це академія естрадно-циркового мистецтва дає і викладаю на даний час теж. І розуміла, що для того, щоб я, ну, о, досвід, який ще отримала, і я спробую поступити навчатися в Києві. Ну, а на даний момент зараз тут живу і працюю, бо а, багато було і подорожей і так далі, самі розумієте, це Київ все ж таки більше за розмахом.
От ви з п'ятнадцяти років, власне, стали на шлях музичної кар'єри. А що ви скажете сьогодні от молоді? Ви брали участь в багатьох молодіжних, всеукраїнських і зарубіжних конкурсах. Сьогодні, мабуть, складно все ж таки заспівати на великій сцені.
А, ну, на шлях я стала в п'ять років, так <laughs> кажуть завжди і на сцені, коли оголошують, і от в багатьох, да, телепрограмах, тому що це і перші перемоги у конкурсі в Криму, я стала міні-міс Криму, потім було багато подорожей, концертів, фестивалів, форумів, а, багато перемог на конкурсах. І у двадцять років я отримала звання заслуженої артистки Криму, зробивши пер-, перший сольний концерт в Криму, який називався «Чудовий Крим», «Прекрасний Крим». Прекрасний Крим. І а, через декілька років вже вийшов мій другий альбом під назвою «Небесний герой», і вже була презентація другої сольної програми. І от зараз а, в Києві був творчий вечір, в Києві було декілька презентацій мого, а, презентацій мого другого альбому «Небесний герой».
А от в Києві вже був сольний концерт?
Але от, думаю, саме зараз от прийшов час і а, зробити такий повноцінний, да, сольний концерт, бо ми вже давали його в Криму, а двічі там, да, ну, презентація першої програми, перший сольний концерт і другого. І от зараз дві тисячі сьомого року, так, звичайно, у дві тисячі сьомому році, коли і вручили на сцені звання заслуженої артистки Криму після двогодинного сольного живого концерту.
А коли це відбувалося? Ще до анексії?
І відразу це було після випуску з естрадно-циркового коледжу.
Наскільки я розумію, зараз нема такої можливості в Криму знову виступити своєю програмою.
А, поки що про сольний концерт не йде мова. Так, взагалі дуже е, мало концертів.
Але йде мова, власне, про виступ на українській сцені.
Так.
Сюрпризи, я знаю, що там мають якісь бути несподіванки.
Я розумію, про що ви вже кажете. Так, про концерт, який відбудеться отже за чотири дні в Національному палаці мистецтв України в Малому залі. Це відбудеться тридцятого березня, поки ще є трішки, трошечки квіточків, тому запрошую всіх киян та гостей міста. Так, Малий зал Палацу Україна, програму ми назвали «Дорогою любові». Я кажу ми, тому що буду, будуть мої друзі-музиканти, буде Ярослав Джусь, відомий музикант, бандурист. Я думаю, що вперше Глядачі, які прийдуть на концерт, почують кримсько-татарську народну та українську пісню, кримсько-татарську під звуки бандури. Розумієте, я завжди люблю експериментувати.
Таке цікаве поєднання.
Та, звичайно, український,
Взагалі сьогодні тема бандуристів така досить широких обертів активних набирає в українському суспільстві.
український музичний народний інструмент, да, але кримсько-татарська народна пісня. Ну і, звичайно, заспіваю українські пісні і пісні з, мого, з, з моїх двох альбомів «Чудовий Крим» та «Небесний герой». А поки що мала сцена
Я знаю, що ви ще співаєте, виконуєте пісні і російською мовою, турецькою, англійською, італійською.
<laughs> турецькою, англійською, італійською.
А от якою легше співати, яка ближче?
Ну, ближче і рідна, і кримсько-татарська, українська мова. Але коли я вчила італійською, теж, ну, коли співала на конкурсі Бенджо фестивалі в Беневенто в Італії, то теж така, знаєте, співуча дуже мова. Імпонує мені. Не скажу, що, що я вільно спілкуюся або знаю італійську, ні. Але коли вчила, от, знаєте, так воно відчуваю її. Але, звичайно, українська рідна і кримсько-татарська рідна, вона, ну, кажуть, що відразу гармонія відчувається і в, в сприйнятті, і в рухах, і так далі.
А наскільки сьогодні ця пісенна гармонія, загалом пісня важлива, аби от підтримати, власне, своїх кримчан, кримських татар на півострові в зв'язку з тим, що сталося, підтримати учасників антитерористичної операції, тих хлопців, бійців, які на фронті.
Потрібно. Хлопців там.
Наскільки от такий складний період музика рятує?
Ну, тому, власне, і вирішила таки зробити концерт, і дякую за підтримку Національному палацу мистецтв «Україна». Або, да, першого разу я на ту сцену велику, звичайно, вийшла в п'ять років, і багато було концертів після, і це і новорічні вистави, і збірних концертів, але, знаєте, було в мене таке десь, може, сумління, важкий час. Я дуже багато співаю благодійних концертів, звичайно, і для наших хлопців, і хлопців, які з Криму були деякий час в Києві, але зараз в Миколаєві, це наші морпехи. Та? Ну, такі, але, як ви от і казали, ми, творчі люди, повинні та, підіймати піснею. Скільки ми знаємо прикладів, да, в часі, в часі воєнні, що піснею дух підіймається людей. І я розумію, що от навіть дивлячись на очі хлопців, морпехів, яким я робила концерт в березні того року, як вони потім підходили і казали, дякуємо, що <clears throat> зараз є ще більше стимул захищати рідну землю, тому що в нас є такі дівчата, в нас є такі кримчаночки і так далі. І тобто от після того я теж розуміла, що треба співати, але, звичайно, я в програмі пісні, ну, назвала «Дорогою любові», а, і де буде відчуватися любов і до рідної землі, і до рідних людей, і до батьків, і до, ну, ну, звичайно, я додала пісні, які от об'єднують, та, до а, любові до нашої землі.
Ще один альбом називається «Небесний герой».
І «Небесний герой».
А це також пов'язано з піснями про кохання?
А, ви знаєте, Багато я разів вже казала на різних ефірах, і журналісти питають, дивлячись на альбом, а, чи вийшов він після, так, «Небесна сотня», «Небесний герой».
Ну і судячи з останніх подій, все ж таки і Небесна Сотня, да, це якось пов'язано?
Ви знаєте, ця пісня взагалі вийшла за два роки до тих, до тих подій, і я уявляла собі свого там, та, небесного героя, але для думок слухачам залишила місце, бо для когось небесний герой – це кохана людина, для когось це Всевишній, та, який допомагає кожного дня, для когось, для когось там, може, це рідний батько. Там вона російською мовою, але там є такий текст: «Я эту боль выбирала сама, моей заложницей стала зима, и в ожидании без силы вечность просила: стой, мой небесный герой». І зараз, коли слухаю, так, у багатьох асоціація саме «Стой, мой небесний герой» з тими хлопцями-героями, які загинули за нашу свободу.
Угу. Для вас особисто який е, герой небесний?
Я от зараз, співаючи цю пісню, так, ну, я чула багато історій від музикантів, ну, таких от містичних, які, да, пісні а, там з цими подіями при виконанні зараз зміст якийсь інший, та, а, відчувався. І, і от в мене зараз також саме з цією піснею, я, звичайно, її теж буду на концерті співати, а, з іншими от відчуттями вже зовсім.
Власне, герой для принцеси, яка а, не один рік грала східну принцесу, а, і залишається, так?
Ну, що грала? Є, мабуть, схід.
А, власне, в реальному житті ви також принцеса.
А, ну, кажуть так, яка ж дівчина не мріє стати принцесою? У мене не сказати, що таке легке життя, як може здаватися, що у принцес життя. Ми багато чого пережили з переїздом з Узбекистану в Крим, і в тяжких умовах жили, і, але, знаєте, оця сцена і мрія, да, мабуть, вона, яка вже з, з роками втіл, втілена в життя, вона і створює мені казку. Ви знаєте, тому що коли ми жили, переїхавши в Крим в дев'яносто першому ми переїхали в маленький так, такий, такому будиночку, навіть будиночку врем'янки, як це буде українською мовою, вісім людей на одному, та, і тут я попадаю в Сполучені Штати Америки з першими гастролями у складі ансамблю Учансу кримсько-татарському. І е, там, там мені дарують іграшки, першу Барбі, ці концерти, ці великі сцени. І от по світу вже двадцять сім країн світу, я попадаю в цю казку, і от тоді розумію, що може я таки принцеса. І от, мабуть, це те, що, да, важ-, важкі роки і часи дитинства в якомусь там битовому моменті компенсувалися казкою на сцені.
Загалом Ленарі Османові аплодувала в двадцяти країнах світу, якщо я не помиляюся.
двадцять сім, я так, я намагалася порахувати на, на днях, да, двадцять.
Публіка відрізняється, власне, якщо порівнювати українців?
Е, В деяких країнах відрізняється, але є такі, знаєте, як Італія, Франція, де такі ж такі темпераментний і народ. І взагалі Італія дуже схожа на Крим, і там такі ж, знаєте, ну все ж таки, я думаю, що всі країни, які біля моря, да, вони такі з такою енергетикою, взагалі такою, знаєте, теплою завжди. Та, знаєте, де б я не співала, якщо я співаю кримсько-татарською мовою свої рідні пісні, скрізь сприймали. Навіть холодні фіни, в нас були там концерти, там і в Хельсінкі, і в Тампере, да, в деяких містах. І я бачила, як я, коли я співала, в мене є пісня «Гузель Харим», не в мене, а в нашого народу, так скажемо, да, дуже відома всім пісня. І я бачила сльози на очах фінів, хоч, хоча розуміла, що кримсько-татарську навряд чи вони розуміють, але ми перед піснею, звичайно, ведучі, або я розказую, про що пісня, що це пісня про Крим, про красу Криму, але і про біль кримсько-татарського народу, і радість повернення до рідної землі.
Угу.
І от відчувала завжди таке розуміння, навіть, ну, думаю, мовою музики іноді можна не розуміти там дослівно, про що пісня, але якщо передаєш, просто сам відчуваєш, про що співаєш, і тоді відчуває глядач, навіть не розуміючи, може, мови.
І повертаючись до казки, яку ви, власне, творите і на сцені, от коли глядач приходить в зал, це все дійсно красиво, все в вогнях, лунає пісня, музика. А от, власне, для того, щоб її підготувати, мабуть, нелегка праця. І е, сьогодні от наскільки створені умови, як сьогодні завоювати все ж таки глядача, вийти на, на велику сцену? Наскільки це складно? Якої підтримки потребують українські виконавці?
Складно, але коли а, великої підтримки, але от я вже, да, вже дванадцятий рік в Києві, з п'яти років на сцені. А, я із простої, доброї сім'ї, в мене нема, не було там підтримки такої, щоб <clears throat> я могла вже зняти там декілька кліпів, але я на цьому шляху. І дякувати просто друзям і моїм прихильникам, прихильникам, які, які вірять в мене, які вірять в те, що зараз ем, звучать, да, потрібно, потрібно співати і співати і кримськотатарською, і українською. І дякувати от зараз, що є така можливість зробити концерт в Палаці України. Нехай поки що мала зала, але дякую всім, хто вже купив квиточки і прийде на концерт, і всім, всьому складу Палацу мистецтв України, пане Недзельському Роману Стефановичу, за те, що зараз українські артисти, які, може, і не такі, там, та, звичайно, сцена Палацу Україна – це відкрита сцена для як відомих і дуже розкручених виконавців. І, і як, ну, в мене вже там знають, да, багато було концертів і в Києві, і по Україні, і різних заходів, і, і благодійних, і фестивалів, і а, театральна сцена, і, і мюзикл «Екватор», перший український мюзикл. Ну, тобто, Ми, ми ризикнули, і я зараз бачу, що все одно є така хвиля розуміння, і всі, хто прийдуть на концерт, я хочу зігріти кримським теплом і заспівати наші як улюблені пісні, так і свої пісні.
Ленара Османова не лише з п'яти років співає, mm. хочу нагадати глядачам, вона виконавиця танців народів світу, актриса мюзиклів, театру та кіно. В якому амплуа все ж таки працювати сьогодні комфортніше, більше подобається?
Ну, мюзикл, <clears throat> так, ви праві, вибачте, це моя рідна стихія, я і в Німеччині співала в мюзиклі, ну, закінчивши естрадно-цирковий коледж, зараз повторюю, це академія. От вчора буквально була в нас вистава, називалася вона «Утьосов», а, і так, так само в виставі там в кінці сказала, хто ж такий був Утьосов? Співак, актор, композитор, диригент, розумієте? І, і остання фраза була «універсальний артист». Я писала магістерську роботу на цю тему синтезу мистецтв, багато писала курсових <laughs> робіт з універсального артисту, ну і сама намагаюся зараз і жонглювати, <laughs> і, ну, а, і на шпагат, якщо треба, треба сісти. Ну, ну, тобто, а, ну, артист повинен зараз, думаю, бути універсальним, тому що це і цікаво, це можна і вистави робити, і а, взагалі передати от образ пісні або в, взагалі в виставі повноцінно, я б сказала так. Я закінчила і хореографічну школу, школу мистецтв в Сімферополі, хореографічне і музичне відділення, потім роки навчання в естрадно-цирковому.
Аби повноцінно передати цей образ, потрібно відчувати, має бути освіта, поєднання.
Ну, звичайно, це і дає Академія естрадно-циркового мистецтва, по-перше. Ну і я вдячна, от є пан Юрій Рибчинський, да, який подарував мені пісню «Спічка», і в мене там дуже цікавий образ, там я в рудому переуці, та ви бачили цей номер?
У перуці спочатку. Так.
<laughs> Вот. І він сказав, так, ти це можеш робити, бо ти відчуваєш пісню як от сюжетно, та, її зробити. І мені було цікаво над цим працювати.
А, власне, наскільки я розумію, кліпа ще не було у вас жодного.
Відеороботи був колаж, да, поки що ні, от наступний крок після концерту.
На, як, якою це має стати пісня?
А, я, ви знаєте, думаю, що опрос проведу, <laughs> і хочеться і кримсько-татарською, а теж, та, я думаю, що в соцмережах, та, і після концерту, але, звичайно, я хочу на Небесний Герой обов'язково зняти кліп, і в пісня теж в мене є, і, та кожна пісня, розумієте, цікава, але я розумію, що треба починати там, от такий, знаєте, перший кліп, а, такий, щоб от я розкрилася максимально в ньому.
Тобто визначатися мають глядачі, українці?
Та й в кожній пісні, в принципі, намагаюся, да, максимально розкрити свої думки, але так, щоб А, от цей синтез, який в мене є, от я кримської татар, татарки, да, але живучи от в Україні, от Небесному Герої, а, там є поєднання от спочатку там східних мотивів, потім слов'янських, навіть репова вставочка, да, так щоб для молоді, <laughs> молодь теж слухала та, цю пісню, вона на, в радіоефірах звучить.
Ну, я думаю, що о, ви подаруєте нашим глядачам о, виконання якогось елементу, якоїсь пісні сьогодні під час нашого ефіру.
Її або, може, я заспіваю краще кримсько-татарською, та, на яку я теж, сподіваюсь, в найближчий час зніму відео.
У вас є можливість зробити це прямо зараз в студії.
Прямо зараз. Давайте щось таке от в наші часи. А, заспіваю пісню Анна Юрт, «Батькова хата». Ми говорили про багато країн світу, але де б я не літала, де б я не гастролювала, повертатися в рідний дім, тихо ж так, на рідну землю завжди, ну, це те, що, вибачте, це те, що в серці, це те, що на душі.
Я думаю, що це відчуває кожен.
Так, і такий заряд енергії і е, е, тільки може давати рідна земля. Для мене це Крим.
Тому, власне, пісня звучить кримсько-татарською мовою.
Яку камеру? Кримсько-татарською та мовою. <clears throat> Третя, перша, яку <laughs> туди.
Вас скрізь побачать.
Вас скрізь.
Співайте.
Bu dülber ve yeşil ada bizim içün beşik sayıla. Bilem, güzel yerleri bar da, amma Vatan bir dane ola. O yerde evim ve yüregim, dedelernen ösken teregi. O yernen bağlı ümütlerim, o yerden silinmez izlerim.
Дуже дякую. Ленара Османова, українська і кримська співачка, була гостею нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую вам.